Записали гомотетія та її властивості. Дивіться. Розпочинаємо. Де ми з вами зіштовхуємося з гомотетією?
В линзах,
І що це таке, в принципі? Що-що?
в линзах, но она увеличивает как-то предмет.
Однаковий.
Ну, в принципі, так. Тобто, з гомотетією ви зіштовхуєтеся. Тобто, що таке гомотетія? Збільшення або зменшення предмету, або ж сторони, або якогось многокутника, в залежності від його коефіцієнта. Це ми з вами будемо сьогодні розглядати. Тобто, перетворення, за якого, що таке гомотетія, в принципі? Перетворення, за якого кожній точці площини ставиться відповідно інша точка, тобто образ даної точки, що лежить на прямій і з'єднує точку з якоюсь фіксованою, тобто з її центром. У нас буде присутній певний центр гомотетії. Ну, дивіться, наприклад, це можна побачити дуже чітко на другому рисунку. Тобто в нас є центр гомотетії. У нас є центр гомотетії точка О, і, відповідно, якимось чином, тобто за допомогою якогось коефіцієнту, відповідно, змінюється наш многокутник, що ми з вами і будемо сьогодні робити. Тобто буде сьогодні багато побудови, тому можете підготувати олівець, лінійку, циркуль і так далі. Все, що у вас є для побудови. Далі.
Можно только карандаш.
Що таке число К? Продовжуємо. Число К називається коефіцієнтом гомотетії точка О центром. Тобто гомотетія, тобто, якщо ми пряму робимо, ну, тобто намагаємося відобразити, то відповідно вона буде переходити або у паралельну пряму, або у саму себе, в залежності від того, який буде центр гомотетії. На малюнку можна побачити, що з фігури F, тобто маленького трикутничка, зробили F1 за допомогою коефіцієнта гомотетії, який дорівнює 2. Тобто вдвічі збільшено трикутничок, відповідно, таким чином коефіцієнт дорівнює 2. Що стосується інших коефіцієнтів, якщо, наприклад, коефіцієнт дорівнює мінус 2, да, Артем, бачите, що відбувається, якщо коефіцієнт дорівнює мінус 2, тобто, відповідно, фігура розгортається в інший бік, і, відповідно, точки відображаються трошечки по-іншому, але фігура, тобто, як ми бачимо, все одно збільшується в два рази, але відображається трошечки по-іншому. Якщо, дивіться, сірий трикутник отриманий із зеленого за допомогою коефіцієнта гомотетії, який дорівнює 0,5, тобто трикутник А1, Б1, С1, він в половину менший за трикутник АБЦ.
Давайте з вами спробуємо виконати декілька таких завдань. Відкриваємо підручник, сторінка 228.
Так.
Нам треба побудувати образ відрізка АБ на рисунку 2416 при гомотетії із центром точки О та коефіцієнтом, ну, відповідно, два таких відрізки треба буде побудувати. Спочатку, що ми з вами зробимо? По-перше, рисуночок, щоб було все чітко видно і все зрозуміло. Так. АБ. Зараз точки перейменую і приберу їх, вони нам не потрібні. Дивіться, що нам треба. Що нам треба для цього? Побудували спочатку точку, ну давайте так, точку О в будь-якому місці поставте. Поставте в будь-якому місці точку О. Точку О. І побудуємо відрізочок АБ. Відрізочок АБ, дивіться, він в нас, тобто давайте так, щоб все збереглося, на дві клітинки вниз, а тут на три клітинки праворуч. На три праворуч. І з'єднали лінією. І з'єднали. Тобто це в нас відрізочок АБ. Це в нас відрізочок АБ. А, ну, мабуть, якщо я зміню. Ага. Все. В першому завданні в нас сказано, що в нас коефіцієнт гомотетії дорівнює 2. Коефіцієнт гомотетії дорівнює 2. Центр гомотетії в нас точка О. Центр гомотетії в нас точка О. Яким чином? Яким чином нам це можна зробити? Дивіться. Нам треба збільшити відрізочок АБ вдвічі. Більше нічого нам не треба змінювати. Тобто в першому у нас сказано, що коефіцієнт гомотетії дорівнює 2. Збільшити відрізочок АБ вдвічі. Яким чином це можна зробити? Треба зробити. Дивіться, для того, щоб його збільшити двічі відносно точки, наскільки в нас від точки, яка відстань між точкою О і точкою А? Дві клітинки, так?
1 сантиметр. Ну так.
Тобто тут проводимо ще дві клітинки вгору. А від точки О до точки Б ще три клітинки.
3.
Тепер з'єднали. Давайте так, щоб у нас було А1 і Б1 поставимо точки, тому що це в нас перше, потім ще одне буде. А1 і Б1. З'єднали. З'єднали. Спробуйте тепер виміряти відрізок А1, Б1 порівняно з, ну, тобто АБ, а потім А1, Б1. Яким він у вас вийде? Дивимося. В мене, якщо подивимося на дані, які показує нам GeoGebra, то відрізок АБ 3,6 довжиною, відрізок А1, Б1 7,2. Тобто Дорівнює, при коефіцієнті 2 ми побудували. Тепер продовжуємо. А тепер побудуємо коефіцієнт мінус 1 друга. Тепер побудуємо коефіцієнт мінус 1 друга.
Тобто це в половину менше.
Це в половину менше. По-перше, мінус 1 друга. По-перше, це в половину і в іншу сторону.
І в іншу сторону.
Правильно, дивіться. По-перше, в іншу сторону. Тобто, дивимося, в нас точка А в половину менше. Тобто, на одну клітинку буде. Так, якщо тут дві клітинки від точки А, то тут у нас на одну клітинку. І підписуємо, що це в нас точка А2. А2. І тепер точка Б, дивимося на три клітинки, тобто нам треба зробити так, щоб було на півтори клітинки.
На півтори клітинки.
Нам треба зробити так, щоб було на півтори клітинки. Я зроблю ось таким чином, тому що я тоді чітко не зроблю. То просто вручну важко. На півтори клітинки. Тепер можете виміряти, як ми бачимо, тобто гомотетія, бачимо, що в нас А2 і Б2 змінилися місцями через те, що в нас стоїть мінус, це по-перше. А по-друге, відрізок А2, Б2 повинен бути в половину менший за відрізок АБ. Якщо подивимося, в нас відрізок АБ був 3,6, а відрізок А2, Б2 в половину менший, тобто 1,8 його довжина. Наступне завдання номер 24.3. Тепер ми робимо все самостійно. Накресліть коло, радіус якого дорівнює 2, і позначте на ньому точку А. Тобто ми креслимо коло, радіус якого дорівнює 2. Це в нас 1, це в нас 2. І позначили на ньому точку А. Давайте центр кола нехай буде точка О, а на колі позначимо точку А. Точку в будь-якому місці можете позначити. Радіус дорівнює 2. Ну, давайте так, радіус дві клітинки зробимо, щоб коло велике не вийшло. Воно нам, в принципі, велике не потрібно. Тому І так, дивіться, нам треба побудувати образ цього кола при гомотетії з коефіцієнтом К і центром. Тобто образ цього кола при гомотетії, тобто центр у нас у центрі кола. Центр гомотетії. Давайте це ми з вами запишемо. Давайте це ми з вами запишемо. Перше. Коефіцієнт в нас дорівнює мінус 1 друга. Перший коефіцієнт мінус 1 друга. Далі центр гомотетії. Центр гомотетії. Точка О. Центр гомотетії, точка О. Зробимо ще, знаєте що? Давайте зробимо ще ось такий момент. З'єднайте точку О і точку А. Нехай буде в нас радіус. Тепер дивіться, що нам треба зробити? Побудувати, якщо в нас коефіцієнт дорівнює мінус 1 друга. Яким чином побудувати таку гомотетію? Що нам треба зробити з колом, якщо коефіцієнт мінус 1 друга? Побудувати таке саме коло. Побудувати таке саме коло тим же самим радіусом, тільки з мінус 0,5, тільки з радіусом 1. Те саме коло з таким самим радіусом, о, точніше, те саме коло з тим самим центром, тільки радіус буде дорівнювати одиниці. Тільки радіус буде дорівнювати одиниці.
Почему?
Тут у нас буде.
Почему не на один еще раз?
І ще раз, Кіра, в скільки разів зменшується коло?
Полтора раза.
Половину.
А, да.
Зрозуміло? Давайте тут же і продовжимо. Давайте тут і продовжимо. Далі. Тепер нам треба побудувати те саме. Тобто зробити те саме, тільки коефіцієнт гомотетії тепер дорівнює 2. Що треба зробити з колом?
Увеличить его в два раза?
Який радіус буде у кола тоді? Від початкового?
Четыре.
4. Радіус буде тоді 4. Тоді раз, два, два. Ось таким чином вийде. Радіус тоді буде 4. 2, 3, стоп. 1, 2, 3, 4. Все. То я думав, радіус більше вийшов. Домашнє завдання записуємо. Номер 6, параграф 6.24. Пробуйте виконати номер 24.2.
Тоді гарного дня.